Вітаю вас, друзі! Хочу для вас показати один проект без вкладень. Тобто нам будуть платити за те, що ми просто будемо кожну годину заходити на даний проект, на даний сайт, і нам будуть платити якусь певну суму, тобто монетку ZRQ. Тобто, дивіться, коли ми нажмемо під посиланням, що буде під описом під відео, ми нажимаємо сюди. Тут вказуємо, проходимо реєстрацію, тобто вказуємо нашу електронну пошту, вказуємо пароль, придумуємо, нажимаємо "Я не робот" і нажимаємо "Зареєструватися". Після того, як ви пройшли на реєстрацію, вас може перекинути на проект. Тобто, дивіться, я зараз сюди зайду, і, як бачимо, ми вже є тут на проєкті. Після того, як ви вже пройдете цю реєстрацію, у вас буде тут іконочка, ви сюди нажимаєте. Тобто я тут зараз його проходити не буду, тому що я вже 300 цих монеток забрав. Але у вас там буде ця монетка, ви нажимаєте на неї, проходите, тобто нажимаєте "Я людина" і проходите просто цю капчу і забираєте цих 300 монеток. Як бачимо, вже мені на накоплення пішли цих ZQT. Дивіться, у нас, як бачите, у мене є зараз їх, виходить, 300 цих монеток, тобто я зміг забрати. Це і в подальшому ми на чому ми будемо заробляти? На тому, що ми через кожну годину, ну там, як сказати, змогли через кожну годину зайти, зайшли, не змогли, ну так не змогли. Ну тут нічого страшного. Але кожну годину ми будемо заходити сюди і собирати ці монетки, забирати ці монетки. Тобто, дивіться, получається, якщо в них ми назбираємо цих 1000 монеток цих, то у нас це виходить в USDT ось така сума, в Doge у нас один получається. І якщо, наприклад, ми насобираємо, візьмемо, давайте на виплату, нажмемо, получається, всі виводить ось сюди, то нам потрібно назбирати 100 тисяч. Це буде 90 цих дончів. Виплати йдуть, не переживайте, виплати йдуть, сайт проект виплачує. Скажу ж одне те, що на даному проекті нам потрібно буде собирати нам на виплату десь приблизно 14 днів. Плюс-мінус. Ну, можливо, більше, це все залежить від того, як ми активно будемо заходити на даний проект, на даний сайт. Ну, багато хто, можливо, і зараз дивиться мене із телеграм-групи моєї. Там, в принципі, є більш роз'яснення щодо цього проекту, як що і на ньому працювати, але багато кого і немає в моїй телеграм-групі, тому записую це відео для того, щоб ви також змогли зі мною працювати, для того, щоб ви також змогли зі мною виводити і заробляти без вкладень. Тобто зараз на даний час є такий проект, на даний час платить він без вложення. Нам всього-навсього потрібно просто буде заходити на проект і нажимати кнопку. Тобто через кожну годину заходити і забирати наші ці монетки. Тому, якщо ви хочете більше дізнатися про даний проект, тут також можна заробляти не тільки забирати монетки, але і, як то кажуть, більший вид тут є заробітку. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, я запишу для вас продовження щодо цього проекту. Ну, а так, поки що запрошую вас приєднатися разом зі мною пробувати щось. І, як то кажуть, насобираємо на виплату і виведемо, як то кажуть, виплату. Тому не переживайте, все буде добре і всім гарних заробітків, і всім гарних профіту. Тому запрошую вас до своєї команди. О, вже дивіться, 54 монети вже заробив. О, представляєте? Так що вже, мабуть, не через годину все-таки, а через 8 хвилин, то я не думаю, що воно дозбирається мені. Хоча, в принципі, буду бачити. Якщо вже 56, ну, буду бачити. Зайду через 10 хвилин, побачу. Тому заходьте, собираємо монетки, насобираємо, дай будемо виводити. Тому всім гарних заробітків і до нових зустрічей. Пока.